На початку засідання оперативного штабу дев'ятого грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що в той час, коли проводилось якраз засідання, бригада спеціалістів розпочала роботи, а які саме в прямій мові Олександра Панюти.
Є погодження, щоб світлофори, які в центральній частині міста, перепідключити на наш генератор. Ми думали, що все-таки встановлять батареї, але ну, нема можливості у служби відновлення. Тому поки прийняли рішення, підключимо один фонар освітлення на пішохідному переході від генератора і, відповідно, завтра буду там встановлювати дублюючі світлофори, поставимо А В Р, щоб хоча б один пішохідний перехід був безпечний для руху, ну, насамперед, та й дорослих, і дітей. Дійсно, коли світла немає, то і світлофор не працюючий, тому ну, треба зреагувати, наші погодження є. Загальні речі.
А загальні речі такі. Завершується формування місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На засіданні традиційно було обговорено плани на тиждень, що розпочався. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося сорок двоє громадян із ознаками ГРВІ. А протягом п'яти останніх тижнів не зафіксовано жодного випадку захворювання на ковід. На штабі було представлено нового керівника пожежно-рятувальної служби. На цю посаду нещодавно призначено Віталія Шпичка. Завершуються заходи з облаштування двох модульних котелень біля міських ліцеїв номер один та номер три. На тижні, що минув, а саме шостого грудня, в Кагарлицькому міському центрі культури і дозвілля Святий Миколай відкрив свою резиденцію. Його роль вдало виконав Віталій Полозов. Миколай доручив своїй помічниці, а це була Анастасія Мацібура, провести конкурси, ігри, танці, руханки з присутніми дітками, яких зібралося на свято чимало. В кінці їм усім Святий Миколай роздавав подарунки. Це було, були солодощі, якими забезпечила фабрика «Лада». До вашої уваги фрагменти дійства під час відкриття резиденції Святого Миколая в міському центрі культури і дозвілля.
Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо.
А ми нашу Україну, гей, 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 веселимо.
Передріздвяні, а там і передноворічні дні повняться приємними несподіванками і подарунками. Хіба не приємний сюрприз? Ось така фотозона, і не одна у фоє будинку культури. І ось в один з днів після її відкриття у будинок культури йшли глядачі на виставу «Подорож блакитної стріли». Глядачі були різні. Ось таку мама вела, бажаючи прилучати до мистецтва Мельпомени. Ну, а цьому малюку доведеться підрости, мама в гарному настрої. «Подорож блакитної стріли» чи не одна з найпопулярніших книжок, які плодотворно написав італійський дитячий письменник Джанні Родарі. Джанні Родарі за фахом був учителем, тож і не дивно, що дитячі книжки йому вдавалися. Ось він із Чіполіно, чи, як ми стали казати, Цибуліно в руках, героєм одного із його без перебільшення бестселерів. Джанні Родарі народився в тисяча дев'ятсот двадцятому, помер у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, але через півстоліття по його смерті його книжки читають діти різних народів, а режисерка-постановниця вистави Лейла Джабієва за мотивами книжки створила текст п'єси. У залі очікують вистави і дорослі, і малі. Передчуття дива, передчуття здійснення новорічних мрій. А блакитна стріла – ось вона, це іграшковий потяг, але про все по порядку. Герої п'єси – іграшки в крамниці, де господарюють дві жінки. Вони люблять своїх іграшкових вихованців. Ось це жовтий ведмедик і рожева лялька. Зверніть увагу на чудові декорації, які створюють неповторну атмосферу новорічного свята. А це прийшов песик Кнопка у компанію до нових друзів. А тим часом живе у місті хлопчик Франческо. Його родина настільки бідна, що дитина підпрацьовує, а мама не може йому купити новорічну іграшку у свято. А він мріє про іграшковий потяг «Блакитна стріла». Але якщо загадати бажання в новорічну ніч, воно має неодмінно здійснитися, і цю своєрідну роботу у п'єсі виконує добра фея. Вона допомагає не одному герою вистави. Різні пригоди відбуваються з персонажами на сцені. Ось злодії задумали пограбувати крамничку, а сміливий полісмен їх затримує. А обставини складаються так, що бідолаху Франческо коп запідозрив співучасті пограбування. Але хлопця рятує господиня крамниці і вирішує взяти його в свою крамницю приказчиком. Іграшки розуміють, як дітям образливо і сумно лишатися без подарунка на Новий рік, і втікають із крамнички, щоб подарувати самих себе знедоленим дітлахам. Пригоди тривали, і ось іграшковий потяг «Блакитна стріла» потрапляє в дім залізничного працівника, колійного обхідника. Все завершується, як і належить. Дива роблять добро. У дітей є подарунки, а іграшкове цуценя Кнопка оживає і стає вірним другом Франческо.
Подарунок в новорічну ніч.
З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Публіка не хотіла відпускати юних акторів. Їм на сцену несли квіти, солодощі, подарунки, ось як вчителька третього ліцею Олена Дегтярьова.
Доброго вечора всім! Вітаю з наступаючими святами прийдешніми. Сьогодні був чудовий день. Ми отримали величезне задоволення від вистави, де брали участь в головних ролях наші учні, учні нашого третього ліцею. І це вже не перша вистава, яка приносить таке задоволення глядачам. І це була справжня феєрична новорічна казка. Нехай всім щастить, а моїм учням здоров'я, успіхів і нових таких творчих злетів, які приносять щастя і задоволення глядачам. Дякую всім.
Наостанок ми кинули погляд на декорації, чудові декорації, які виготовила Лейла Джабієва з помічниками. Оператором музичного супроводу вистави був Сергій Шевченко. Ми зазирнули і в гримерку. Ви, мабуть, і не уявляєте, що процес розгримування може виявитися довшим, ніж загримування. Ось, мабуть, як у іграшкового жовтого ведмедика.
Із колишнього цуценяти Кнопки, а це Катруся, допомагає знімати грим мама, як і іншим аматорам сцени.
Захоплююсь тим, що моя Катруся і діти, які ходять на театральний гурток до Лейли Валерівни, це як ковток свіжого повітря. Вона їх дуже надихає. Як би ми не хворіли, що б у нас там не боліло, можна пропустити, вибачте, школу, але не можна пропустити театральний. Дуже любимо, е- натхненні всім, що відбувається, і дуже вдячні. Дуже-дуже-дуже. Дякуємо.
Підходимо до режисерки-постановниці Лейли Джабієвої. Як вона оцінює гру вихованців? Адже це був дебют.
Я дуже задоволена, що ми нарешті показали цю виставу нашій громаді, що ми порадували діток, порадували батьків. Були дуже теплі реакції на певні такі щемливі моменти, в принципі, як ми і очікували. Я сподіваюся, що наша робота, наша казка надихне усіх творити добро. Я сподіваюся, що мир покращує трохи, покращує. І ті люди, які сиділи в нашому залі, після нашої вистави будуть трохи іншими, добрішими, щасливішими, ніжнішими, щедрішими. Я сподіваюся, що у нас в країні швидше настане мир, якщо ми трохи всі переломимо у себе в голові, в своїй свідомості деякі моменти, впевнимося у тому, що ми крокуємо правильно, що робити добро – це важлива, важлива. Це аксіома, яку не треба доводити, так і треба жити. Робити добро, віддавати його і не згадувати про нього. А вам повернеться. Так, як наші іграшки сьогодні наділили щастям всіх знедолених дітей, врятували життя замерзлій дівчинці і подарували щастя хлопчику Франческу. Я хочу, щоб ус-, щоб усі були щасливими в цей новий рік.
Про триста сорок шість заяв і повідомлень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом минулого тижня проінформувала на штабі старший офіцер поліції Інна Калієвська. З них лише три внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Левова частка тих повідомлень пов'язана із зверненнями Міноборони щодо осіб, які ухиляються від мобілізації.
Термін «ухилянт» у цьому контексті звучить не як засудження особи, а як констатація того, що військовозобов'язаний призовник, резервіст після отримання через Укрпошту чи і без неї повістки протягом трьох місяців ухилявся від виконання простих дій, не оформив документів у Т Ц К стосовно, скажімо, опікунства чи багатодітності, відстрочки, не з'ясував документально свого статусу, не оновив своїх даних у Т Ц К чи не повідомив про свою бронь, якщо він її має. Тому категорія військовозобов'язаних в Міноборони таку і називають ухилянтами. І по двох наших громадах таких осіб тисяча п'ятсот. Такі особи розшукуються. Безвісті зникли двоє наших земляків. Один із них – мешканець переселення тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, виконуючи бойові завдання під Покровськом Донецької області. сімдесят два протоколи складено на порушників адміністративного кодексу.